Так, переоділися. Зараз ідемо дивитися, дойка йде. Началась дойка. Зараз зайдемо, подивимося. От загнали коров. Їх тут помили. Вони вже готові к дойке. Оце тут така дойка. Вон заходять корови, оце вони з ферми. З ферми оттуда там проход. Вон їх заганяють. Оце вони становляться. Дівчата, улибаємося і машемо. Оце їх тут помилися шланги, блін. Тут ідеальна чистота, блін. І оце зараз доять їх. Потім эту групу подоять, виганяють, а другі заходять, блін. Другі становляться. І всіх перед дойкою миють обязательно, блін. Миють, і йде от эта дойка, блін. Там ще є станки, блін. Короче, багато їх тут. Все йде автоматически. Подключається і по трубам йде молоко в лабораторію, блін. Оце така ідеальна чистота тут. О, в яких условиях живуть корови. Люди не таких живуть, блін. У нас люди є, блін, хуже живуть, чим.